Bo ta muzyka czar sobie ma, ma, ma. Wystarczą wszyscy i niech babcia dalej gra.
Ці діти влаштували свято для своїх дідусів і бабусь, бо в Польщі так заведено вже більше як півстоліття. У Рівному ж товариство польської культури його поки що проводить вперше. Почесний гість на святі – генеральний консул.
Це є таке свято, ну я не пам'ятаю, чи воно є в Україні. Взагалі, чи е, діти святкують такий, такий день, але в Польщі це, це воно дуже популярно. Я пам'ятаю, коли я була ще таку маленьку дівчинку, то я також е, в січні пам'ятаю, що завжди до бабусі, дідуся е, з побажаннями, з квітами, якимось там малим подарунком біжала.
В силу певних обставин у Рівному його проводять на початку лютого. Діти кажуть, готувалися із завзяттям.
Маємо пам'ятати про своїх бабусь і дідусів, вшановувати їх, бо вони зробили дуже багато в нашому житті.
Самі, власне, винуватці свята такій ініціативі товариства натішитись не можуть.
Бабусі і дідусі е, часом завжди це бійці невидимого фронту, тому що вони найбільше люблять своїх внуків, вони найбільше з ними проводять час, але чомусь такої шани їм <laughs> не завжди є. Тому ми чекали це свято, готувалися.
Це свято має і свою маленьку родзинку. На ньому діти показують не тільки свої таланти і веселять дідусів та бабусь, а й залишають на згадку власний хендмейд.
Дітки, ці внуки своїм бабусям, дідусям дарують такі листівки, які називаються ляурки. Це ручної роботи такі відкриточки з квіточками і з, там, з надписом, з, з вітанням своїй бабусі, дідуся.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».